Сьогодні розпочинається Великодній піст, який триватиме до дев'ятнадцятого квітня включно і завершиться святом Світлого Воскресіння Христового. Великдень цьогоріч християни східного та західного обрядів святкуватимуть одночасно двадцятого квітня. Востаннє святкували Великдень разом у дві тисячі сімнадцятому році. Знову ця дата збігатиметься у дві тисячі двадцять восьмому році. Як розповів Суспільному настоятель Львівського храму Української греко-католицької церкви святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії, отець Андрій Корчагін, Великий піст триватиме сім тижнів. Церква закликає на час посту утриматися від вживання продуктів тваринного походження та алкоголю. Однак варто пам'ятати, що це піст, що піст – це не лише відмова від певної їжі, але й від шкідливих звичок і веселощів. І більше про те, як розпочати Великодній піст і правильно скласти меню, про це говоримо далі із дієтологиною Мартою Гончаровою. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день. Дійсно, початок посту – це не тільки про наше фізичне, про духовне, а ще і момент внутрішнього очищення і почути себе, бо дійсно зараз наші люди знаходяться трошки в стресі і важко відмовлятися від якоїсь їжі, коли ти перебуваєш в такому нервовому трошки стані, бо хочеться жирів, хочеться щось такого солоденького. Тому для когось є випробування, такий крок, хто може, можливо, перший раз це буде починати робити.
Пані Марто, для людей, які це роблять насправді вперше, вирішили для себе дотримуватися посту, з чого варто починати? Налаштувати себе думками в першу чергу, так? А що стосується самого харчування?
Да, ну як ви вже зазначили, що ми прибираємо тваринні продукти і заміняємо їх на рослинні. На сьогоднішній день дійсно дуже багато навіть корисних магазинів, де можна знайти альтернативи. Наприклад, людина, яка любить м'ясо чи ковбасу, ми можемо замінити на сейтан. Хто любить сири, можна замінити на тофу, соєвий сир. Тобто знаходити для себе отакі комбінації, що те, що ви любили, залишили, залишити поки як воно є, але альтернативу цю знаходити. Якщо хочеться жирів, тому що жири для нашого гормонального стану дуже важливі. І джерело жирів – це у нас авокадо, насіння льону, горіхи. Тобто собі давати десь на перекус жменьку, наприклад, горішки, да, так, щоб не переїсти. Жменьку з'їли, щоб не вилазило з пальчиків, і ви будете знати, що не переїсте. Потім у нас кокосова олія може бути, також вона дуже корисна, і насіння чіа, це на сьогоднішній день є такий суперфуд. <laughs> Тобто я б знаходила перший тиждень отакі альтернативи, а далі все ж таки ми йдемо <laughs> як треба в період посту.
Для тих людей, які відмовляться від м'ясних продуктів, можливо, частково від молочної продукції, чи можна замінити іншими рослинними альтернативними варіантами і при тому мати, по-перше, ситну вечерю або обід, будь-який з варіантів? І чи буде це дорожче, якщо враховувати ті інгредієнти, якими будуть заміняти м'ясні продукти?
Ви знаєте, стосовно ціни, в принципі, я можу сказати, от в мене є клієнти-вегани, в них дійсно меню виходить дорожче, не дивлячись на те, що вони там не їдять м'ясо, тому що вони там беруть насіння, чіа, кіноа, масло тхі і такі на, на корисні продукти. Багато їдять овочів, зелені, а це також зараз трохи в ціні є, бо не сезон. Але ми мусимо їсти і ту саму клітковину, бо клітковина якраз дасть отой момент і об'єму, плюс е, злакові, це вуглеводи, складні вуглеводи, вони будуть давати енергію, це різні крупи, бурий рис, гречка, перлова крупа, тобто оці всі крупи, вони будуть давати нам енергію. І також гречка – це і у нас залізо, тому що багато в кого є анемії і нестача заліза, все ж таки от вітаміни групи бе дванадцять мусимо додавати. А це у нас шпинат, а також якби <laughs> на сьогоднішній день не сильний сезон, але ми мусимо його вживати. Харчові дрожжі, можливо, водорослі, хто любить, знов таки ж ми можемо брати, зараз водорослі є різні, і сушоні, я маю на увазі, і як салат вже такі більш з селерою, з морквою. Салат Шанхай, здається, називається, він готовий вже продається.
Пані Марто, на що в першу чергу треба звернути увагу, щоб зрозуміти, що щось пішло не так, що десь організму не вистачає поживних <clears throat> перепрошую, елементів у харчуванні для того, аби не було упадку сил?
Ну да, ми, відчувається млявість, тьмяність шкіри, е, нестача енергії. І е, коли ми збалансуємо весь раціон, тобто е, білки е, замінимо на м'я-, замінимо м'ясо на рослинні білки, тобто бобові, можна нут, з нута можна робити різного роду хумуси і їсти, наприклад, з овочами, з морквою, з огірком. Далі це у нас більше корисних жирів, це, як я кажу, і насіння льона, і авокадо, горішки.
Вітамінно-балансний комплекс теж дуже важливий, але якщо ми на сьогоднішній день не можемо купити там овочі, фрукти більш якісне, можна додавати це з саплементів. Тобто додати собі спіруліну, хлорелу, лецитин, бо лецитин – це джерело рослинних жирів, те, що ми якраз їмо з жовтка яйця. І е, клітковина. Клітковина – це люба зелень, е, або додавати також ми можемо е, з таких льон, наприклад, взяти його помолоти, бо може бути, наприклад, вздуття, да, бобові вони дає, дають такий процес дискомфорту, можливо, в кишечнику не вистачає пробіотиків. Пробіотики – це у нас кисломолочні продукти. Як ми знаємо, можемо пробувати ще робити з соєвого молока, заквашувати, також робити кефір. Тобто, хто любить молоко, то альтернатива – це рослинне молоко.
От ви говорите рослинне молоко, ви говорите е, тофу, авокадо, шпинат.
Ну, я...
Е, десять років, двадцять років тому наші батьки як дотримувалися посту і як їм вдавалося його тримати і е, почувати себе в нормі.
Да, ну тоді були більше корніплоди, все, що овочі зберігалися, які гарбуза, гарбузове насіння, морква, картопля, батат, капуста, до речі, гранат дуже також корисний. І е, різні, різні крупи ми можемо додавати також, якщо хочеться солодкого, сухофрукти, вони теж будуть давати енергії, як фінік, курага. <clears throat> Тобто висушена сушка, ми робимо узвари, родзинки ті самі. Але із-за того, ну, тоді був вузенький такий спектр тих продуктів, і чому вони не, не вистачало тої енергії, вони, може, не жили в такому стресі і напруженні, як ми зараз. І по-іншому трошки переживали, екологія була <laughs> краще, я можу сказати, що навіть тоді і продукти були краще. Квашена капуста купити зараз в магазині, все одно там і уксус, і багато добавок, і, а не кожна господиня, мама там може встигнути сама заквасити, щоб отримати той пробіотик, вітамін С з квашеної капусти. Тому е, зараз молодь, хто буде дотримуватися цього посту, вони шукають для себе більш швидкі е, такі практичні речі і щось таке, щоб воно було і гарне, смачне. Тобто от у мене є такі молоді пари, які хочуть постити, але вони не хочуть їсти там вінігрет, як раніше, просто о, варену картоплю в мундірі. Тобто тут треба вже такі більш, наприклад, там зранку гречана каша на кокосовому молоці з ягодами, горішками, насінням льону і випити там трав'яний чай. На перекус, знову таки, там горішки кешю.
На обід там буде хумус і овочі, там, наприклад, морква, запечена гарбуза, селера,
Тобто альтернативи є. Головне – простір для фантазії, вміння комбінувати ті необхідні елементи у страві, аби організм отримував все необхідне для і того, щоб в тонусі тримати як себе і свій розум.
пастернак. Да.
Ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про шляхи того, яку дієту можна дотримувати під час посту. Марта Гончарова, дієтологиня, була з нами на прямому зв'язку.